Підбір протизаплідного засобу проводиться акушер-гінекологом з урахуванням індивідуальних особливостей пацієнтки. Тут буде мати значення вік, наявність чи відсутність протипоказань до використання того чи іншого методу, наявність чи відсутність репродуктивних планів, супутні гінекологічні стани та відсутність екстрагенітальних захворювань. Одним з найбільш ефективним і безпечним протизаплідним засобом сьогодні є використання гормональної контрацепції, зокрема комбінованих оральних контрацептивів. Це препарати, які містять два типи гормонів – естрогенний компонент та прогестагенний. Вони за своєю дією схожі до природних гормонів, але мають високоефективний контрацептивний захист. На сьогоднішній день ми маємо велике різноманіття комбінованих оральних контрацептивів, які будуть відрізнятися за своїм складом, дозуванням та схемами прийому. Треба сказати, що навколо гормональної контрацепції існує багато міфів. Один з них – запитання, яке задають майже усі пацієнтки, стосується набору ваги під час прийому контрацептивів. На сьогодні багатьма дослідженнями доведено, що комбіновані оральні контрацептиви не впливають на масу тіла. Допустимим може бути збільшення ваги від пів кілограма до 2 за рахунок затримки рідини. Хочу також зауважити, що комбіновані оральні контрацептиви мають ряд дуже корисних лікувальних та неконтрацептивних ефектів, а тому і часто використовуються гінекологами з лікувальною або профілактичною метою. До прикладу, прийом комбінованих оральних контрацептивів буде суттєво полегшувати симптоми передменструального синдрому, має позитивний вплив на шкіру при висипаннях, при акне, а також зменшує прояви гірсутизму. Також комбіновані оральні контрацептиви є ефективними при болючих менструаціях, важких менструальних кровотечах, при порушеннях менструального циклу. Для того, щоб обрати для себе найкращий та безпечний метод контрацепції, не використовуйте інтернет, поради подруг або знайомих. Проконсультуйтеся у гінеколога. Для цього ви можете звернутися до нашого медичного центру. Наші лікарі з радістю дадуть відповіді на всі запитання.